Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні в нас круточки нової Гео Мамі Цзибай. І до мене сьогодні прийшов крутити Чертіла. Привіт.
Всім привіт.
Розповідай, що у тебе тут по круткам.
Нічого, історія повторяється.
Скільки відкручено?
Чергова геожінка, ми тут і крутим. Надіюсь, мене не заскамить, як минулого разу.
Як на xilonen?
Да. Ну, відкручено тридцять п'ять в банері круток.
Ага.
М, п'ятдесят на п'ятдесят і є десь сто тридцять п'ять круток в запасі.
Чекай, більше відкручено.
Ще в магазині. Ні, рівно тридцять п'ять. Ні, чекай, сорок.
Ні, тут більше. Тут більше, ніж тридцять п'ять.
сорок тоді, ну ладно.
Здається, сорок, да. Окей.
Ще є в магазі крутушки.
Що в магазі?
М,
Ага. сто двадцять вісім. Плюс тринадцять. М.
Ну і горо кешбеком.
Ну і лугу тобі, напевно, треба теж. Це шість бажано.
Да. То хоча б одного і айно вибити це шість.
І гайна це шість. Ну, в принципі, банер хороший. Четвірки теж ще потрібні тобі. Ну що, тоді розпочинаємо. Бажаю тобі вдачі. Кидаємо першу.
Дякую.
Першу, першу десятку кидаємо.
Стартуємо.
І хто у нас тут? Немає Ілуги.
Фавоній. Треба було не думати про Фавоній.
Так, двадцята крутка. О!
О, Фреміне.
О, Фреміна. І Айно.
Нічого собі. О, айно, це добре.
Неочікувано.
Це один. Це вже хорошо.
Тридцята круточка. О, летить мамі.
О, бля, ну це, це рано. Походу, це пройобаний п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, якщо пройобую п'ятдесят на п'ятдесят, то або на Дехію, або на Мону.
Значить, що не хочеш?
<laughs> Ні, дякую.
О, вітаю.
Опа. Вигране п'ятдесят на п'ятдесят. Сюди.
Хорош.
Я не чую, що вона щось говорила.
У мене, напевно, відключені звуки голосів.
О, айно.
Айно. І давайте ще Ілугу.
І немає луги. Ти що?
Ех, немає Ілуги, но є. Гео мамі. Так, ну що, тоді продовжуємо на цьому банері?
Далі, далі. Ну да. І луга же збройно не впаде.
Ну да. Ні, я думав, може тобі Невілет треба. Ого, знову, йоме!
Та куди? То? Чого?
<laughs> Рання, рання.
Так, я
Це один чи що?
Блядь, я вибив другу легу швидше, ніж Ілугу.
І.
О.
Чотирьохзірковий. А, Тігнарі, ну, кстати, непогано.
А, тікай. О, ну теж добре. Перша конста, здається. В Зибайця один хіба сильний? Ну, вроді.
Е, да, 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 да. Воно навіть краще, ніж сигнатурка трошки, якщо зібрати її сильно. Якщо сильні арти будуть.
Ну, крутим далі. Крутим далі. Надо Ілуга.
Може, зараз буде Ілуга.
Дубіна.
Айно.
Ну, Айна теж добре.
Так, це що, двадцята крутка зараз після легендарки буде.
Угу.
Немає знову Ілуги.
Церемон. Капець, блін. Цей скарамуч бой мене скамить.
Зараз Скарамуч бой.
Так, ну він буквально похож на нього. Тільки голос грубіше.
Диви, знову Айно.
Ну, Айно це добре, але ну, одного Ілугу, будь ласка. Навіть, навіть жодного гороша не впало.
О, горо, це да. А та він це шість теж.
Да, то це ж кешбек. О, Айно.
Знову Айно.
Це шість Айно буде. Ну, ми перевіряємо теорію, що нові четвірки не падають на першому банері, але на другому падають.
О, є.
О, є. Ну ладно, го ще один. Ще десяточку.
Ще одного. Давай.
Айну добити це шість можна.
О, Айно. Ще не це шість. Що далі?
Так.
Зброю?
Та там ноль відкручено, я не знаю, вона не впаде мені.
А, ну добре, тоді продовжуємо. сорок чи п'ятдесят після легендарки я вже забув. О, Горо, перший.
О, добре, плюс кешбек.
І Ілуга, Ілуга. Немає Ілуги, але є Горо. А він чекав, він тебе вже це шість.
Так да. То ж кажу, кешбек.
О, Лега знову.
О, це один.
Це один. Да, це сильно.
Це ремонт. Ну все, я відігрався за банер Шилонен.
Ой, Горо. Да.
Хорош, вітаю.
Сюда.
Ще раз.
Дві десятці бігом. <laughs>
Ну, це теж рання. Це шістдесята, здається, була якась.
Ну, щось таке. Це ми не рахували. Через годину подивимося.
Ілуги тільки шість.
Похуй, крутим далі. Шукаємо Ілугу.
Це два ти хоч прям ще її. Ну, це два, до речі, в неї ще сильніше. Ну, воно, навірно, одна із топів буде.
Було б дивно, якби це друга конста персонажу нічого не давала.
Так, ну що. Остання десятка за примогеми. Айна.
Ай, ну, це шість же має бути, по ідеї. Скільки вона мені нападала? п'ять було? Наче, да. Ладно, буде шість.
Ілуга не падає. Айна це шість вже.
Капець. Все, ну хоч щось хороше. Ну, в принципі, план мінімум готовий.
Так, що.
І луга хоча б один, і це шість айну.
Так, з магазину давай.
Я б сказав максимум, враховуючи конст.
Ну, давай зараз стандарт викрутимо. Ці перекрафчувати.
Хоч не знаю скільки. Ого, давай, давай. Скамимося на повну.
<laughs> Так, давай, може.
Без тормозів.
Тут тебе легендарка не буде зараз?
Ну так тут десь теж сорок. Якось так підкручено.
Може, Ілуга зараз звідси вилізе.
<laughs> Що це за копіум?
О, летить, летить.
Опа.
А, Лінет впала, блін, скіпнув.
О, ліне. Ну, нормально. Най буде. Для театру згодиться.
Так, ну що тоді? Ще двадцять круток ще буде якраз.
Погнали.
Давай, Ілуга. Випадай хоча б це три. О, меч.
У нього на це три ульта качається чи єшка?
Церемоніальний. М, Щось із цих двох не пам'ятаю. Що, не буде Ілуги? Не буде. Капець тяне.
Капець.
Так, ну що, остання десятка. Дайте два, зразу два Ілуги нам тут. О, є перший.
Це добре. У нас тут коментатор в чаті войс.
Два, два Ілуги впало разом з двома цими дзебаями.
О, ще Айно на здачі дали.
М, Кешбек.
Кешбека. Ну що, ще одна крутка є. Крутим. А, ще дві, ще дві є.
Чи дві. Ну, во всіх ми тоді.
Всі, ну?
Чисто по приколу.
<laughs> Ну давай.
Да.
Чекай, шлях обрати.
<laughs> Крути це два. Та ще не збирай.
Ех, ні, немає.
Всього нема. Ну, багато. Та там нуль відкручено від е, Сігни Нефер.
Ну що, дякую, що прийшов на крутки. Крутки вийшли дуже удачними.
Дякую тобі. Всім наступним, хто буде крутити, удачі передаю, щоб так само везло.
Ну давай, до зустрічі. Ну і далі будуть мої крутки. У мене тут соточка, сто круток відкручено, одинадцять круток від Колумбіни. Тому у мене п'ятдесят на п'ятдесят і надіємось, що я виграю ці п'ятдесят на п'ятдесят ще раз. Так, ну що, перша десятка, полетіли. М, да, надіюсь на Ілугу, дуже потрібен Ілуга під Цзибай, звичайно. Але його немає. Так, ну двадцята крутка. Гору у мене це шість, а Айно у мене це один. І знов немає Ілуги. Капець, Ілуга скамний. Тридцята круточка. Знов гору. <laughs> Дайте Ілуги краще. Сорокова. Легендарочки немає. А, Ілуга. О, перший Ілуга. Ура. П'ятдесята крутка. Блін, знов гору. Куда ти лізеш? Шістдесята крутка. І... Айно, ну ладно, Айно це два непогано. Але краще би Ілуги. О, легендарка. Надіюсь, п'ятдесят на п'ятдесят виграю. І так, що то до нас? О, Ілуга. Ілуга це один, це супер. І... О, ще один Ілуга. Це прекрасно. І... І... Ура, Цзибай! Виграв п'ятдесят на п'ятдесят другий раз. Супер.
Може ще одного Ілуга? Ні, нема. Ну це супер. Два Ілуги і Цзибай. Так, ну що, надіємось на ще Ілуг. М-м, давайте Невілета, у мене Невілет це нуль. Було б круто, якби б це один йому викрутити, але якщо не викрутю його, то хоча б Ілугу доб'ю. Консти. Так, перша десятка після легендарки. Айно падає. Шкода, що не Ілуга. Давайте тут мені багато Ілуг. Ех, нема. Так. Тридцята крутка. Легендарка! <laughs> Нічого собі бистро. Що, Невілет це один? Якого я вже два роки викручую. Ой, Ілуга. Це супер. І... Невілет це один! <laughs> Боже, капець, що це мені фартить так страшно? Може, ще Ілугу одного. Ну ладно. Так, ну блін. Я викрутив все, що хотів, у мене ще кешбек є. Давайте тоді на Ілугу ще потратимося. Ще скільки в мене вийде? Ага, п'ятнадцять круток. Ну, давайте на дзиб... банері Цзибай, може Цзибай це один викрут... випаде. Айно випала. Ну і остання десяточка. Треба Ілугу, це п'ять хоча б. О, Айно. Це чотири і... Немає Ілуги. Ладно, ще зараз дві круточки. І все, більше нічого не падає. Ну що ж, круточки вийшли доволі крутими, адже мені за сто двадцять круток плюс-мінус випала Цзибай, випав Невілет це один.
Нападало і луги це три, а також випало три консти на Айно. В принципі, крутками я задоволений. Всім, хто буде крутити чи планує крутити, бажаю вдачі на Цзибай. А також залітайте на наш Discord сервер Таверна Архонтів, якщо бажаєте покрутити разом з нами. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі в наступному відео.